Ципростоп – це спеціальні очні та вушні краплі, які мають протизапальну, антибактеріальну та протиалергічну дію. Вони допомагають при кон'юнктивітах, блефаритах, кератитах, отитах та інших інфекціях. Ципростоп містить два активні компоненти: ципрофлоксацин, який знищує бактерії, та дексаметазон, що знімає запалення й алергічні реакції. Разом вони діють швидко та ефективно, усуваючи інфекцію й повертаючи улюбленців до активного життя. Ципростоп застосовують при лікуванні хронічних та гострих запалень вух та очей тварин, при кератитах, виразках, кон'юнктивитах, блефаритах, кератокон'юнктивітах, іридітах, при запаленнях, які виникли після потрапляння сторонніх тіл або речовин, перед та після оперативних втручань, при отитах, отореї. Розглянемо, як правильно застосувати ципростоп. Крок перший. Підготовка перед застосуванням. Перед застосуванням добре струсіть флакон. Якщо з вух та очей є виділення, спочатку проведіть гігієнічну обробку. Очистіть ділянку за допомогою ватного диску. Крок другий. Застосування. Закапуйте краплі в кон'юнктивальний мішок по одній-дві краплі 2-4 рази на день. У слуховий прохід по одній-чотири краплі 2-3 рази на день. Пам'ятайте, якщо у тварини вірусна інфекція, грибкове ураження очей або індивідуальна чутливість до компонентів препарату, зверніться за консультацією до ветеринарного лікаря. Повторюйте процедуру протягом 5-10 днів. Якщо у вашого улюбленця тяжкий стан, можна застосувати препарат кожні 2-3 години протягом перших кількох днів, а потім перейти на стандартну схему лікування. Ципростоп – швидка допомога для очей і вух вашого улюбленця.